Просто закидали ви мене ось такими от збірочками, блін. І нагадую, що при покупці у мене акумулятора, в принципі, можу зібрати ось такі от елементарні збірочки. Тому, кому цікаво, можете звертатися. А в кінці відео я покажу вам, які у мене по наявності. А зараз давайте зберемо ось таку от простеньку збірочку. Ось так це все виглядає, в принципі, доволі акуратно. Ой, тут з'їхав. Ось так от воно проварено, і ось така от виходить, друзі, невеличка збірочка. А тепер, як і казав, давайте по наявності. Дивіться, ось такий от дмех 30P, класні акумчики, дмеги моїх улюблених. Далі Samsung 30Q, саме з них зроблена така збірочка. Далі лішенчики високострумові з ємністю 2500. Далі ось такі от, я на них кажу, Югі-Югі, ємність 3500, в принципі, 15 ампер тримають спокійно. Літій залізофосфат, ємність 6000. І ось такі от 21700 лішенчики високострумові на FPV-шки. Кому цікаво, звертайтеся.